Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про чвертьфінал чемпіонату Європи 2024 між Португалією та Францією. Думаю, багато хто вже встиг розчаруватися у топових збірних на цьому турнірі. Мова не про те, яких результатів вони досягають, мова про те, яким чином вони досягають цих результатів. Так, є збірна Англії, яку критикують найбільше за її стиль гри, але ж Франція Дід'є Дешама десь поруч. Франція Дід'є Дешама дуже обережна, дуже прагматична, жодних яскравих якихось матчів, жодного видовища, все заради результату. У чотирьох матчах Франції на цьому турнірі було забито лише 4 голи, ба більше, Франція навіть сама не забиває з гри, бо були автоголи і був гол Кіліана Мбаппе з пенальті. Це все. Щодо Португалії, то команда все ж таки більш смілива, ну, принаймні була такою в групі, але на стадії плей-офф ще й проти такого суперника, як Франція, проти першого сильного суперника на цьому турнірі, португальці не ризикуватимуть, тож обидві команди в цьому матчі, на мою думку, насамперед думатимуть про захист, про те, як не пропустити. Тож голів я не очікую, якщо вони й будуть, то їх навряд чи буде багато, і мій прогноз на цей матч – це тотал менше двох. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Ставте лайки, якщо згодні з прогнозом. Обов'язково беріть участь у конкурсах РБ, присвячених чвертьфіналам Євро. Підписуйтесь на рейтинг букмекерів у соціальних мережах та хай щастить!